На Донбасі українські партизани полюють на терористів. В місті діють загони, які відстрілюють бойовиків. За інформацією ем ве ес, тридцять терористів вже наклали головами, а в самій зоні тривають бої. В звільнених містах кипить робота з відбудови і розмінування. Так, Семенівка, це околиці Слов'янська, ще не проїзна через велику кількість нерозірваних боєприпасів. Григорій Жигалов на зв'язку. Гриша, вітаю. Розкажіть, чим живе зараз місто і чи великий ризик зараз життю жителів через такі залишені сепаратистами пастки, міни?
Наталко, ну насправді це поселення Семенівка, це фактично а, Слов'янськ, тобто це, це дуже близько до Слов'янська. Якщо от їхати Слов'янськом чи Краматорськом, то тут а, життя вже повернулося до звичного, можна сказати, русла, то в Семенівці а, картина виглядає насправді а, жахливо. Там дуже велике руйнування, і незважаючи на те, що вже три тижні минуло з того моменту, коли контроль над цією територією відновила українська армія, тут все ще дуже багато роботи, і вулицями так можна пересуватися, і місцеві жителі повертаються вже в Семенівку, принаймні в ті будинки, де можна хоча б якось жити, потихеньку їх відбудовують, туди ходить громадський транспорт. Але от мешканці скаржаться, що вони не отримують жодної підтримки, жодної допомоги від, як мінімум, влади от, міста. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Восстановили мы крышу за свои деньги, восстановили мы окна за свои деньги. Ну, гараж у нас еще весь в дырках. С той стороны от бомб вот такие дырки, леса до сих пор стоят. Мы сегодня дырки все позаделали.
За что восстанавливать? На ту тысячу, которую платят детских, это нереально.
А вы обращались куда-то?
Да, в горисполком обращалась. Они мне сказали, а какая вам должна быть помощь?
Ну, от, власне, ще раз, люди все, що можуть, своїми силами, своїми руками вони все роблять, але дуже сподіваються на бодай якусь допомогу, адже найбільше вони побоюються того, що скоро літо закінчиться, настане осінь, зима, і їм просто не буде де жити. Ну і відбудовувати там треба буде багато, і ще от так, з дороги сходити теж поки що небезпечно, тому що все, що завгодно там може бути в полях і в лісах. Наталко.
Дякую, Гришо. Григорій Жигалов із Донбасу. Звільнені території хоч і живуть мирним життям, проте є певні проблеми із відбудовою цих територій.